Доброго дня, мене звати Юля, і сьогодні ми на екскурсії у Бакоті. Тут просто дуже класні місця. У мене просто захоплює дух, коли я бачу всі ці краєвиди. Це дуже гарно, дуже класно, просто неймовірно. Тут дуже така специфічна місцевість, дуже класна енергетика, а особливо мені сподобався монастир, тому що для мене це такі якісь місця, де я знаходжу спокій, особливу таку гармонію. Я таке просто обожнюю. І гуляти цією місцевістю для мене просто настільки круті емоції, що я не можу передати.
Чекайте, почекайте, почекайте, не всі питання зразу. Значить, давайте.
Мені сподобалась ця екскурсія. Було чудово та весело.
Очень-очень красиво. Мы много ходим, интересно.
Природа надзвичайно красива та світла. Також, можливо, було б тепліше, змогли б покупатися у річці. Гарна місцина для відпочинку. Дякую за всі екскурсії, бо екскурсії справді цікаві. Та справді цікаві люди, які нам ведуть тренінги та інші розважальні дії.
Хочу подякувати перш за все керівництву, організаторам цього проєкту, батькам, які довірили нам своїх дітей. Дуже важливі такі проекти, тому що діти повинні відчувати себе щасливими і в спокійній обстановці. На сьогоднішній день є така можливість дітям реабілітуватися, прийти до тями після страшних подій. Якщо ми візьмемо перші дні перебування тут і на сьогоднішній день, то діти згуртувалися, діти відкрилися, діти посміхаються частіше. Особисто я дуже скучила за дитячим сміхом, за дитячим спілкуванням. Дякую всім організаторам і всім причетним до цієї прекрасної акції. Ми переможемо, перемога буде за нами. Слава Україні!